Доброго вечора, шановні друзі, мої шановні підписники, гості мого каналу. В сьогоднішньому вечірньому відео я б хотів би вам більш конкретно пояснити, як устроєна моя буржуйка, тому що це відео набрало багато переглядів. Виходить з цього, що люди цікавляться. Напевне, що хлопці моїх років, там п'ятдесят за п'ятдесят, уже давно вирішили собі таку проблему, а ось початківцям зараз дуже складно. Вони шукають методи, шляхи, як би їм обігрітися в своєму гаражі, можливо, знайшли якесь інше приміщення. Ну, спочатку всі ми так починали як хобі, хто любить попрацювати, поекспериментувати, получиться в мене, не получиться. Е, Багато людей, ось так як я, йшли до цього роками, можна сказати, навіть десятиліттями, набирались досвіду, пробували, були і гіркий досвід, що ти закупився, потратив гроші на матеріал, потратив свій час, потратив електроенергію, а в тебе вийшло щось там неудачно. Я б вам сказав би, на цьому не слід розчаровуватися, а слід вивчати ці питання більше, глибше, питати. Ну, я думаю, що нормальні фахівці завжди вам дадуть якусь корисну пораду, підкажуть, що ви робите не так. Було мені важко починати, і теж багато людей мені підказували. Як кажуть у нас в народі, хто питає, той не блудить. Ось і я хочу поділитися досвідом, щоб ви собі швиденько, недорого і ефективно зробили обігрів в гаражі. Так, я думав собі ставити, ставити водяне опалення зробити. Водяним я теж вже давно займаюся, це, як би сказати, нікого не потрібно наймати, все робиться своїми руками, що металом, що поліпропіленом, що іншими матеріалами. Але ж є таке, але ж, сьогодні працюєш в гаражі, завтра не працюєш, ти десь поїхав в інше місце, може в когось є основна робота, це додатковий дохід, а може це просто хобі, і щоб те опалення не замерзло, не було ніяких проблем. Дуже добрим вирішенням опалення в гаражі є проста елементарна буржуйка. Буржуйка то може бути і болер'ян, як кому подобається, на кого хватає грошей, на кого хвата, в кого хватає хисту, зробити щось саморобне. Я зробив собі таку просту систему і думаю, що вона вам